Комісія, до вашої уваги представлена дипломна робота на тему «Розробка програми відеоспостереження за допомогою веб-камери». Мета роботи – розробка програми, що дозволяє записувати відео з веб-камери та здійснювати відеоспостереження. Об'єкт дослідження – процес відеозапису за допомогою веб-камери. Предмет дослідження – методи відеозапису та відеоспостереження за допомогою веб-камери. Задачі, що вирішуються: огляд технології розпізнавання облич, аналіз існуючих аналогів, розробка технічного завдання, розробка моделей програмного забезпечення, розробка алгоритму роботи програми, програми, що вирішується, огляд технології розпізнавання облич, аналіз існуючих аналогів, розробка технологічного завдання, розробка моделей програмного забезпечення, розробка алгоритму роботи програми, програмна реалізація складових застосунку, розробка необхідної документації. Основні елементи типової системи розпізнавання облич: зображення, відео, джерело, виявлення обличчя, нормалізація обличчя, вилучення ознак, вектор, відповідність частин обличчя на основі Б Д, I D обличчя. Аналіз існуючих аналогів. На слайді продемонстровано порівняльну характеристику трьох існуючих програм. Перша – Movie Screen Capture Studio, друга – Active Webcam, третя – Webcam Server. А, усі три програми мають запис відео з веб-камери та захоплення зображення. Перша програма не має детектування руху, інші дві мають. Перша програма має запис на диск, інші дві не мають. Перша програма не має відкладений запис, інші дві мають. Всі три програми мають пробну ліцензію. Вартість першої програми тридцять п'ять доларів, другої двадцять дев'ять, третьої тридцять. Рейтинг мов програмування. Згідно з даними дві тисячі двадцять першого року, C-Sharp знаходиться на першому місці серед мов програмування для написання десктопних застосунків. Пакети Accord крапка нет використані у програмі. На слайді зображено зв'язок від пакета, що виконується, до пакету, який є батьківським. Кожен наступний пакет має зв'язок з, з пакетом попереднього. Діаграма прецедентів. Діаграма описує взаємодію користувача з програмним забезпеченням без прив'язки до часу. З цієї діаграми можна побачити зв'язаність окремих функцій системи, що також має великий інтерес при проєктуванні програмного забезпечення, наприклад, для оптимізації вибору і розміщення елементів керування на формах.
Діаграма класів програми. Розроблені класи переважно являються собою класи, які успадковують від стандартного класу Windows Forms Form, а саме Main, Settings та Recording. Також стрілками зображено, у якій формі використовується об'єкт класів, які не успадковують від форм. Це веб-камера та Init Manager. Поля класу веб-камера. Клас веб-камера призначений для зберігання даних про веб-камеру. Обрання веб-камери та роздільної здатності. Форма запису відео. Детектування руху. Детектування обличчя. Висновки. Проведено огляд технологій розпізнавання облич. Проведено огляд існуючих.
Дякуємо. Ми висновки бачимо. Ви щось хочете демонструвати?
Все, доклад закінчено.